Вітаю вас, добрі люди! Сьогодні продовжуємо тему, яку я розпочала минулого разу. Чим відрізняється чорна магія від білої магії? В попередньому відео казала це в дуже простий спосіб. Хочу продовжувати цю тему сьогодні, тому що потрібно зрозуміти, що робити далі, якщо ви зустрілись з людьми, котрі вам бажають зла. Як захистити себе, як захистити свою сім'ю, своїх дітей. Який той чорт страшний, як його малюють, як ми його собі уявляємо. Такий страшний, з рогами, так він скаче, стрибає з хвостом. Можливо, колись він в такому образі і з'являвся, але зараз з еволюцією він еволював і виглядає набагато краще, щоб вам було з ним дуже комфортно і приємно. На початку. Потім все змінюється, тому що він показує своє обличчя, обличчя зла. Що робити простій людині, яка зустрічається віч на віч зі злом? Передусім, звести свої очі до Бога, сказати: Господи, допоможи. Коли у вас в голівці з'явиться думка, а може піти до якогось, хто зніметь порчу, до якоїсь бабки, екстрасенса, енергетика, астролога і так далі, і так далі. Викиньте це з своєї голови. Ви будете сипати в такий спосіб на рану сіль. Якщо вам хтось побажав зла, навів порчу, прокляв, і ви підете до якоїсь бабки чи до якогось мага знімати це все пороблене, що вам поробили, то уявіть собі, що ви подвоїте або потроїте те, що вам вже наробили. Чому? Перегляньте моє попереднє відео, чим відрізняється біла магія від чорної. І вам все стане зрозуміліше. Добрі люди, підписуйтесь на мій канал. Це для мене дуже важливо. Поставте лайк, не забудьте. І прокоментуйте. Нехай Господь щедро вас благословляє за це. Д'явол – це один з найбільш віруючих створінь.
Саме так. Д'явол вірить в Бога. Про це говориться в Святому Письмі. Мушу це зачитати. Ти віриш, що Бог єдиний? Добре робиш. Але навіть демони вірять і тремтять від страху. Послання Якова 2, вірш 19. Демони вірять і тремтять. Для дьявола віра – це не є віра, це факт. Факт, що Бог є. Для мене також. Віра вже не є вірою. Для мене існування Бога вже є фактом. Так, я його не бачила, але я його відчуваю, його присутність кожного дня у моєму житті, в моїй сім'ї, в моїх дітях. Більшість людей вірить у Бога. Але що? Що з цією вірою? Іноді вірити замало. Потрібно любити Бога. Потрібно до Нього тулитись. Вибір дьявола було від'єднатись Бога. І все зробити, щоб кожну людину від'єднати. Це його місія. А дьявол не є страшний з рогами, ні. Інтелігентне створіння вибирає такий образ, котрий буде для нас дуже комфортним і навіть приємним на початку. Ця особа буде робити все, щоб заволодіти нашою душою. І, власне, через астрологів, магів, екстрасенсів, через так звану білу магію, тому що, повторюю, немає білої магії і чорної магії. Є одна магія, і вона є злом. Виконавець білої і чорної магії, так званої, один і той самий. Духи. Злі духи. Іноді через інших людей хоче атакувати кожну людину, особливо ту людину, котра живе в єдності з Богом. Чому? Багато святих людей переживали, власне, атаки Злого Духа. Що в такому випадку робити людині, котра відчуває, що за її душу та тіло бореться злий дух? Якщо ви віруюча людина, маєте такий зараз досвід, в даному випадку потрібно молитись. Ви скажете, я вже молюсь. Моліться до ангела, Архангела Михаїла. Перше. Друге. З власного досвіду, одного разу одна монахиня мені порекомендувала одну молитву. Це дуже стара молитва святого Бенедикта.
Запам'ятайте цю молитву, вона дуже проста. Коли ви відчуваєте тривогу, коли ви відчуваєте, що поряд з вами якась зла людина, котра бажає вам зла, коли ви почуваєтесь в небезпеці, коли у вашому серці неспокій, коли ви хворієте, коли ви йдете в місце, де відчуваєте зло і мусите туди йти, змушені, моліться цією молитвою екзортичною. Ось хрест Господній. Утікайте сатани. Переміг лев з покоління Юди, з роду Давида. Алілуя, алілуя. І так декілька разів. Повторюйте. Пішла я підрізувати волосся. І хлопець, котрий обрізав мені волосся, він мав на руці татуювання, пентаграм. Я його запиталась прямо, чи це є пентаграм. І він мені щось там пробуркотав, що ні, що це якийсь символ. Але ж це був пентаграм. І я, коли це побачила, я почала цю молитву відмовляти. Так як він англійськомовний, він не розумів цієї молитви. І я вголос собі сиджу і така говорю цю молитву. Слухайте, цей чувак починає кашляти, смаркати. Його починає, знаєте, йому задихатися, він так не може віддихатися. Він каже до мене, в мене така алергія якась почалася, алергія почалася. І йому прям його почало ковбасити. Обрізав мені це дуже швидко волосся. Зазвичай він це робив до години, а тут йому зайняло, 15 хвилин, і я пішла. Більше я, звичайно, до нього не піду, та й думаю, він мене і не візьме. Тому в таких всяких незрозумілих ситуаціях, наприклад, приходить до мене одна пані робити мені масажі. І от вона мені робить масаж, дуже гарний, а після масажу щось вона мені отако робить наді мною, я кажу, що робить? <laughs> Що це таке? А вона каже, ну це я от закриваю, відкриваю ці ваші поля. Я кажу, які поля? Нічого мені не треба закривати, зробіть мені масаж і все. А ще при початку масажу вона завжди питає, давайте добро, чи можна починати? Я кажу, починайте масаж. Завжди кажіть, що саме починаєте. Я даю добро, починайте мені масаж. Коли я, до речі, вона робила оце, я теж почала молити цю молитву, відмовляти. Починається в неї відрижка така, знаєте, цілий час, без перестанку. Не треба мені робити, прошу пані, цю закривати нічого. Промасажуйте і все, дякую вам дуже. Вона каже, а от ви знаєте, батюшка мені дав дозвіл на це в якійсь там церкві. І от другий батюшка мені дав дозвіл на лікування людей. Все було би дуже добре. Коли Бог людині дає дар оздоровлення інших людей в такий спосіб, Повірте мені, ця людина не буде брати грошей, якщо вона має дар зцілювати людей. Не дозволяйте нікому проводити над вами всякі незрозумілі обряди, входити в вашу ауру, в ваше поле, будь-які обряди, які не є християнськими, які не є пов'язані з Господом Богом, не входьте в це. Це не є жарти. Якщо ви вже сталося так, що ви були в якоїсь бабки, що ви були в якогось екстрасенса, астролога чи будь-кого іншого, хто мав вплив на вашу вільну волю. Бог дав кожній людині вільну волю. Тобто людина може вирішувати, куди їй йти, що їй робити, з ким спілкуватись, грішити чи не грішити. Ми маємо право обирати. Бог нам дав таке право. Як працюють всі екстрасенси, знахарі? Вони працюють так, що вам сьогодні цього робити не можна, бо зірочки на небі показують, буде несприятливо. Зірочки на небі – це мертві, мертві планети, які не можуть жити своє життя, які не мають душі, які не можуть рухатися. Це є гази, скажімо так, це є таке щось, що воно сьогодні є, завтра воно може згоріти, вже немає. І за вас ці планети не можуть вирішувати, як вам жити життя. Ні, сам не можуть. Нічого подібного. Ніхто не може за вас вирішувати, тільки ви. Це ж все раціонально, що людина бачить, людина має дар, що людина може розрахувати і побачити, що це все це дуже математично, це дуже все смішно і логічно, тому що не є це математично, не є це логічно, а працює все за одною схемою, щоб позбавити вас права вибору. От, як дізнатися людині, що їй пороблено? Якщо ви відчуваєте таке зло, якщо ви відчуваєте, що в вашому житті просто все валиться, все падає, ви хворієте, якісь незрозумілі речі відбуваються, ви знаходите якісь незрозумілі предмети в своєму домі, щось відбувається не так, що робити? Перше – це піст і молитва. Ви знаєте, це має настільки велику силу, піст і молитва. Потрібно йти в церкву. От, коли є щось зле, коли погано, коли добре, завжди йдіть в церкву і моліться. Потрібно йти до сповіді, до святого причастя і якомога частіше. Молитися екзортичні молитви, але все продовжується, так? Все погане відбувається в житті і нічого не допомагає.
Наступний крок в таких ситуаціях, коли ви відчуваєте, що у вас є відраза від молитви, відраза від церкви, від якихось святих речей, від Христа, вам погано, вас ковбасить. В такому випадку вже потрібно звертатись до екзорцисти. В жодному разі не йдіть до жодних екстрасенсів. Бо просто якщо ви були в болоті по коліна, то ви, якщо підете до того бабки, екстрасенса і так далі, і астролога, якщо ви були в болоті по коліна, то зараз ви будете в болоті по вуха від того. Розумієте, важко буде дуже-дуже відмитися від того болота. Що робити? Шукайте екзорциста, який вам допоможе. Що зі мною сталося? Коли я бачила чітко, в моїй сім'ї відбуваються дуже якісь паранормальні явища, вже настільки страшні, настільки погані, настільки жахливі, що я просто цього не витримувала, сама не давала ради. І я вже просто розуміла, що мені потрібно боротися за життя. Я почала шукати екзорциста. І от моя подруга порекомендувала мені одного отця з Бердичева, монастиря кармелітів, 15 років тому. Я з ним зв'язалась, розповіла йому ситуацію. Він сказав, що скоро буде в Києві, і ми домовились про зустріч. Своєму колишньому чоловікові я про це сказала. Він не хотів йти на цю зустріч до екзорциста, але він хотів бути зі мною. Тому я сказала, якщо ти хочеш бути зі мною, мені потрібно вижити, нам потрібно вижити, і тут вже без екзорциста не обійтись. На цій зустрічі ми з'їли сніданок, і після сніданку мала відбутись молитва екзортична. І я кажу, слухайте, мені потрібно в ванну кімнату сходити, і я готова. Пішла я в ванну кімнату, я на рівному місці послизаюсь перед цією молитвою, падаю, починаю стікати кров'ю. Я кричу про допомогу, підходить цей колишній чоловік, підходить цей священник, дають мені рушник, чоловік бере мене на руки, везе на скору поміч, мене оперують, накладають мені декілька швів, молитва не відбулась. Ви це розумієте? Не відбулась тоді молитва. Відбулась іншим разом, але вже без мого колишнього чоловіка. Я поїхала сама. Розповім ще вам іншу історію. Мої батьки подарували мені кота на день народження, назвала я його Будда. Гарний кіт перський. Любив мене, але не любив колишнього чоловіка. Одного разу я пішла на паломництво до Бердичева. Телефонує мені колишній чоловік і говорить, що кіт помер. Вискочив з 25-го поверху і розбився. Я думаю, як він міг вискочити, цей кіт, розбитися? Думаю, може він віддав цього кота комусь.
Мені було дуже шкода, але що? Ну, загинув так загинув. Подарили мені кота знову батьки на наступний день народження. Такий білий, гарний, одне око голубе, а друге коричневе, перський. Чудовий, завжди зі мною всюди ходив. Я йду спати, він йде зі мною. І тут я лягати спати, а кота немає. Я шукаю, шукаю цього кота, ніде його немає. Вікно на балконі чуть-чуть відкрите. Чуть-чуть. Бо як він міг туди вилізти? Це була ніч, після 12-ї ночі. Спускаюся вниз, кіт лежить розбитий, кіт вискочив з вікна. Так, як попередній. Приходжу я, кажу колишньому чоловіку, що кіт загинув. Дивимось, ми аналізуємо. Кіт загинув рівно через рік, в цю саму ніч, о 12-й ночі. Розумієте? Може бути це випадково? Може. Звичайно, все може бути випадково. Але я не думаю, що це було випадково. Я розуміла, що треба молитися більше і більше. Звичайно, свячена вода. Принесла додому свячену воду, все посвятила, покликала священика, священик посвятив, молилася, екзортичні молитви. Всі залишились живі, я залишилась щаслива після тих всіх штук. Як це відбивається на тих людях, котрі мені бажали зла, займалися цією всією бідою, порчею, чи як це називається? Дуже погано. Це відображається не тільки на їхньому особистому житті, на їхній сім'ї, але на їх дітях і правнуках. Нехай вас Господь помилує і дасть вам мудрості, щоб ви ніколи такого не робили. А якщо вже таке зробили, покайтеся, йдіть до церкви, моліться, сповідайтеся, причащайтеся. І нехай Господь вам простить цей страшний, важкий гріх. Якщо ви відчуваєте в своєму житті зло, хтось впливає, має вплив на вашу добру волю, вільну волю, звільніться від того впливу, звільніться від тих людей. Не потрібно цього боятися. Диявол від нас набагато слабший, бо ми створені на образ і подобу Божу. Бо Бог є з нами, ми є Божі діти. Якщо ми живемо в єдності з Богом, це не означає, що в нас не буде жодних проблем в житті. А це означає, що Бог допоможе нам і дасть сили пережити ці проблеми. Будь-які. Якщо ви відчуваєте тривогу, якщо ви відчуваєте зло, моліться псалмом кожного дня, кожного ранку. 90 і 50 псалом. Моліться молитву до святого Архангела Михаїла, який поконав сатану. Так вже сталося, що потрібно звертатись до екзорцистів. Не завжди людина сама в силі вирішити цю проблему.
Де знайти екзорциста? По-перше, йдіть до священника там, де ви вже є, до тої парафії, і просіть його про допомогу. Подивіться в інтернеті. Якщо ви нічого не знайдете, можете написати до мене, я вам допоможу знайти екзорциста. Бо Бог є любов'ю. Нехай Він наповнює наш розум, наше серце любов'ю, вірою і надією. Щиро всім дякую, що переглянули це відео. Підписуйтесь на канал, підтримайте мене. Нехай Господь щедро вас благословляє.
Я буду робити відео, щоб ви повірили у любов. Підписуйся.